Людина може брати участь в масових заворушеннях. Для масовки потрібно чотириста чоловік, хоча б двоє. Це вже група якась повинна бути. Один Павленко, я навіть не, не в організації, я так розумію, звинувачуваний, а в участі. Один Павленко прийшов і взяв участь в масових заворушеннях. Яким чином? Яким чином це відбувалося? Тобто я прийшов під... Е, ні, спершу вони мене звинувачують в хуліганських мотивах. Тобто мені було нічого робити в суботу вранці. Я прокинувся вранці і думаю, чим би це себе зайняти? Ах, дзвонять друзі, поїду, штурману облдержадміністрацію.
Не простуйте.
Так, це були хуліганські мотиви.
Павленко, не простуйте.
Після цього, після цього вони міняють обвинувачення, в якому виходить, що я один брав участь в масових заворушеннях.
Питання. Павленко, Павленко, я вас запитую. Ви вважаєте, що обвинувальний акт слід е, повернути прокурору?
А ви як вважаєте?
Здогадайтесь, будь ласка.
Е, Зрозуміло. Ви підтримуєте клопотання захисника про зміну вам запобіжного заходу?
Підтримую.
Підтримуєте. Клопотання про виклик свідків ви заявляєте?
Так заявляю.
Які?
Тих, яких наведе захисник.